Доброго дня! Ви на каналі Oselia. Сьогодні хотів би розібрати таке відео, як вести себе на засніжених слизьких дорогах на прикладі відео з інтернету. Тому що зима, можна сказати, наступає нам на п'ятки. Ми повинні бути до цього готові. Засніжені слизькі дороги, потрібно трошки перелаштуватися в методах, способах водіння своїм автомобілем і звернути увагу на те, як же правильно вести себе на от таких засніжених, слизьких дорогах, на спусках, на склонах. Але перед тим, як почати, прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку і залишайтеся на каналі, думаю, буде цікаво. Ось дивимось один із сюжетів. Тут автомобілі практично всі одинакові, з гарною резиною. Ну, то, що шини потрібно ставити зимові, я думаю, це вам не потрібно нагадувати. Шини мають бути зимові, а не літні, як, наприклад, в цього автомобіля. Що це у нас? Ford. В нього, судячи по всього, по всьому, шини літні, хоча діяв він вроді як правильно, але шини явно не зимові, лисоваті, ну, по крайній мірі, в порівнянні з іншими автомобілями, трохи як не зовсім підходить для сніжної зими. Ось дивимось Chevrolet. От його просто як на лижах несе. Далі він намагається вирівнятись, і все б було б непогано. Вирівнявся. Бачите, досить правильно діє в такій ситуації. Тобто не просто б спустився на тормоза, а ще й намагався вирівнятись і почав їхати вперед. Це його врятувало. Цього не врятувало, тому що він неправильно е, колеса. Получається, що колеса треба було йому вліво і трошки газку дати і поїхати. Може би це його врятувало. А так він вирівняв їх вправо і його зсунуло прямо на автомобіль. Так, далі дивимось. Цей Chevrolet потрошки. І бачите, трошечки газку вирівнявся і поїхав. Я вважаю, що так і маємо діяти в такій ситуації. І це може врятувати нас від того, щоб автомобіль занесло. Ну, цей взагалі поїхав незрозуміло як, їхав, їхав, практично вирівнювався і І все. І на цьому далі все. Так, Toyota О. Ану, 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 для чого? Потрібно було газанути. Можливо, би вирівнявся. Ну, але йому ще й повезло. Так, дивимось. Вранглер. Джип Вранглер. Ну, шини хороші. Так, тут ми тормозимо, тормозить, гальмує. Ну, йому просто повезло, тому що він і не намагався автомобіль вирівняти. Добре, поїхали далі. Трохи вибачте за зйомку, тому що зйомка не дуже якісна, може трошки тут камеркою хитає. Так, це їде як на лижах. І в кінці, бачите, трошки газанув, вирівняв, дуже файно вирівняв автомобіль. Я вважаю, цей водій діяв правильно на Форду. Honda повертає направо. Теж, бачите, при кінці вирівняв машину завдяки тому, що трошки газанув, почав їхати вперед. Так, Вранглер. Дивимось. Ага. Це і не туди, Рубікон. Ага. Ну, повезло. Хоча діяв він, мені здається, не зовсім правильно. Але йому повезло. Так, цей водій просто їде як на лижах, прямо собі їде і їде як на лижах. Надіється на те, що зупиниться. Ну, повезло, зупинився. Так, далі можна переключити. Тут нічого цікавого. Так, дивимося, як діє цей джип і, і Chevrolet. Бачите, як акуратно, акуратно почав, трошки дав підгазовочку, вперед, акуратно, без різких рухів. І поїхав вперед. Пам'ятаєте, да, що ніяких різких рухів на дорозі, неважливо, що у вас хороша резина, повний привід там і так далі, але без різких рухів. Так, дивимося, як Ford себе веде. Ну тут йому ще трошки помішали. І вирівнявся. Акуратненько вирівнявся. ем ве. Шини не дуже файні, замітно, але вирівнявся завдяки того, що правильно діяв. Ну, цей на Тойоті просто повезло, бо він і не намагався вирівняти машину, хоч колеса правильно повернув. Так, дивимося, це у нас Lexus. Цей просто їде як на лижах і не намагається вирівняти автомобіль. О, тут в кінці вже трошки почав. Добре.
Що це у нас Mazda? Ну, цей теж правильно діяв, я б сказав, що досить навіть добре. Ну, що сказати, це як їхав, так і їхав. Повезло, бо тут більш сухіша дорога. Так, дивимось Toyota. От цьому теж повезло, бо він не намагався вирівняти автомобіль. Ага. А цей досить прекрасно на джипі вирівняв автомобіль. Намагався і вирівняв. Так, шини хороші, автомобіль повний привід, але ж він же ж вирівнював його, на відміну від Toyota цієї, водія Toyota. Так, Ford. Дивимось, як діє Ford. Ага. Ну добре, цьому, може, там помішали. Щось він хотів вирівнятись, але повезло. Ось таке відео я побачив в інтернеті, вирішив з вами поділитися, щоб ви теж були готові до приходу землі, до слизької дороги, трошки подумали, як ви будете діяти в тій чи іншій ситуації, що, в принципі, навіть на такій слизькій дорозі можна якось допомогти врятувати ситуацію, вирівняти автомобіль. Ясно, що різких рухів не робимо, шини ставимо зимові. І навіть якщо у вас не повний привід, а тільки передній привід, їздимо акуратно, без різких рухів. Але морально якби готовими до цього треба бути, і треба просто згадати, як правильно їхати. Якщо вас заносить, ні в якому разі не просто там залишайте кермо, і як автомобіль їде, так і їде. Потрібно намагатися вирівняти автомобіль, як от показано навіть в цих сюжетах, що, ви, що ми розібрали. Якщо у вас є якісь інші думки, то, будь ласка, напишіть в коментарях, щоб всім, хто читає, дивиться це відео, було теж корисним. Ставте вподобайки. Я надію, що вам це відео коротке сподобалось. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Буде цікаво. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.